Є знижки на парацетамол Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Він спонсор бавовни і влаштовує спецпоказ для рашистів у почесних перших рядах. Готує унікальні спецоперації на суші, у повітрі та морі і спустошує російську казну. Його мріють знищити, а він святкує день народження. Голові СБУ Василю Малюку 28 лютого виповнився 41 рік. Про невідомі факти з життя Малюка широкому колу і до яких спецоперацій був особисто залучений глава Служби безпеки України, розповім за мить. З вами новини TSN ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Василь Малюк за повномасштабну війну вже неодноразово довів свій авторитет. На посаду глави СБУ його призначили вже під час бойових дій у лютому 23-го року. І, вочевидь, це рішення не помилкове. Журналісти одразу після призначення вирішили опитати посадовців, що ті думають про Малюка. Колишній заступник голови СБУ Олександр Скіпальський позитивно оцінив призначення Василя Малюка.
Це професійне призначення, не політичне. Василь Малюк має більш як 20 років вислуги. Це людина, яка за короткий час, як виконувач обов'язків голови СБУ, зробила достатньо рішучих кроків для безпеки України. У нього є розуміння, що з ворогами потрібно діяти рішуче. Тому будемо сподіватися, що в умовах рішучої боротьби з агресором це призначення набагато зміцнить нашу обороноспроможність і безпеку. Головне завдання – подолати ворогів, які діють тут всередині України.
Тоді як у парламенті зазначили, вони впевнені у рішенні, бо, будучи ВО, Малюк довів свою ефективність. Так про тоді новоспеченого керівника служби висловлювався член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, народний депутат від фракції «Слуга народу», представник президента України у Верховній Раді Федір Веніславський.
Ця ефективність для нас відома за конкретними спеціальними операціями, багато з яких, я переконаний, після війни стануть прикладами, які будуть вивчати курсанти відповідних вишів перед тим, як йти на службу в спеціальні органи. Малюк, на моє переконання, фахова професійна людина. Він з перших днів війни продемонстрував свою проукраїнську, патріотичну і безстрашну позицію.
Нагадаємо, що до свого призначення на голову СБУ він півроку був виконувачем обов'язків, і за цей час його запам'ятали викриттями шпигунів і коригувальників вогню Росії. А найскандальнішою стала кампанія пошуку російських зв'язків УПЦ Московського патріархату. Сам Василь Малюк з Житомирщини. Вже у 18 років він пішов на військову службу в органах державної безпеки. За час служби у регіональних управліннях СБУ обіймав посади від оперуповноваженого до заступника начальника управління та начальника відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Навчався в Національній академії СБУ за спеціальністю правознавства. Стати тим, ким є зараз, як зізнався в одному з інтерв'ю, він мріяв завжди.
З дитинства я мріяв стати спецслужбістом. З 9 класу я готував себе до цього і фізично, і розумово. Займався спортом і юриспруденцією активно.
З 2014 року він брав участь в АТО на Донбасі і за це нагороджений відзнакою президента України. Повномасштабне вторгнення Росії Василь Малюк зустрів на посаді заступника голови Служби безпеки України. А коли скандального попередника звільнили, спочатку виконував обов'язки начальника, а згодом, власне, і очолив службу. Роль СБУ на чолі з Малюком в історії з вибухом на Кримському мосту досі оповита легендами. Лише через кілька місяців він зізнався, що першим підривом займався особисто зі своїми двома колегами. Тоді вибух вантажівки пошкодив автомобільні прольоти і підпалив вантажний потяг з цистернами із пальним. Хоча спершу цю цікаву подію зі зрозумілих причин він коментував зовсім по-іншому.
На Кримському мосту, напевно, не тим пальним заправився якийсь вантажний автомобіль і мають те, що мають.
А тепер говорить про це відкрито і зазначає, насправді окупанти від цього удару досі не оговталися.
Проте, якщо ми говоримо за міст, то ми маємо зупинитись на тому, що вперше його ми вразили ще 8 жовтня 22 року, а саме на наступний день після 70-річчя бункерного діда Путлера, коли вранці йому боліла голова, всі ви пам'ятаєте той ранок, коли успішне вогневе враження, а саме 21 тонна в тротиловому еквіваленті. На той час ми зайшли з суші, операцією займався я особисто і ще моїх два надійних побратима.
Це без перебільшення унікальна спецоперація СБУ, бо щоб вразити міст спецпризначенцям, потрібно було вигадати, як провести непомітну вибухівку на Кримський міст. Це завдання із зірочкою, але глава СБУ тоді запропонував варіант із вибухівкою, обмотаною целофановою плівкою. Вантаж у вигляді великих рулонів виглядав абсолютно цивільним і не мав викликати підозр. Так і сталося.
Були використані СВП, так звані саморобні вибухові пристрої, і відповідна гексогенова суміш, її кількість була майже 15 тонн, це в тротиловому еквіваленті майже, відповідно, 21 тонна. Тому всі ви добре бачили ті наслідки. Більше 8 місяців вони намагалися його відновити, але все-таки вони його повноцінно не відновили.
А вже після цієї атаки в хід пішла новітня розробка СБУ, завдяки якій вразили і Кримський міст, і Чорноморський флот РФ. Оце на Росії було галасу, адже дотягнулися до усіх цих цілей вже з моря.
Це цілком законна для нас ціль. Відповідно до норм Женевської конвенції, інших норм міжнародного права, чинного законодавства, звичаїв, традицій ведення війни, це цілком законна ціль. Це незаконна побудова, по суті, на території України.
Це була спецоперація СБУ спільно з морськими силами ЗСУ. До цієї атаки готувалися кілька місяців, а для цього українські спецпризначенці добули і секретну документацію. Від того, що Малюк дав у руки колегам, ті були в шоці.
Василь Васильович Малюк подарував мені таку гарненьку книжечку.
Де він її взяв, я можу тільки здогадуватися. Це строительство транспортного переходу через Керченський пролив, робоча документація. Конструкторська документація танка, ракети, літака, вона є сама по собі таємною, а не кажучи ще про такий стратегічний об'єкт, як Кримський міст. Тут ми знайшли все, що нам було потрібно для того, щоб зрозуміти, у який спосіб ми його зруйнуємо.
Деталей спецоперацій багато, але лише подивіться, як хвилювалися і раділи спецпризначенці на пару з Малюком ураженню Кримського мосту.
Не спіши, не спіши.
Не крути.
Скинь газ. Отак іди під кутом, отак іди. Давай, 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 йди в нього.
У нас є затримка з зв'язком 1,5-2 секунди.
Вирівняйся на нього і тримай. Тоді затримка нівелюється прямим курсом. Нічого не підрулює, не трогай.
Опа. Давай, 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 пішов вліво, вліво пішов, вліво.
І мій борт пройшов між всіма опорами.
То не той бик.
Невеличка досада, але, як кажуть, бій продовжується. Треба тут моментально перелаштовуватися, щоб зробити, щоб все-таки добитися результату.
Оператору вказівка на розворот і на атаку саме автомобільної частини Кримського мосту.
Да, давай, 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 давай.
Опять він йде, заходить на атаку.
Ні-ні-ні, не порулюй, нічого не трогай. Я в нього маю. Да, нічого не трогай.
За 5-7 хвилин ми вже були біля опори.
Есть! Есть, есть,
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати, блін, обніматися, радуватися, ура, ми перемогли.
Вперше в історії морських боїв, блін, фактично такими засобами був вражений такий об'єкт. Це просто було вау, це не передать словами.
Правду кажуть, перші 40 рочків життя у хлопчиків найтяжчі.
Вибух емоцій, позитив, посмішки, братські обійми. Ну, це справжнє, ну, я не знаю, військове щастя, коли ти досягаєш певного успіху і виконуєш задачу, поставлену Верховним головнокомандувачем.
А як же бісився Путін і пінилися пропагандисти, ви маєте це бачити.
Это очередной террористический акт киевского режима.
Глава СБУ Малюк назвал теракт одной из реализаций его спецслужбы.
Але це далеко не усі маленькі й величезні перемоги СБУ та морських сил ЗСУ. Адже надводні морські дрони встигли вразити ще й Оленігорський горнік та танкер «Хсіг». І не тільки. А безпілотники, які здійснюють ці атаки, нагадуємо, дістали назву Sea Baby, тобто морський малюк. Ось така цікава і проста назва, яка так і натякає, що не існує місця, куди б не дістався голова СБУ Малюк.
Служба безпеки України, вона об'єднала найкращих фахівців з багатьох галузей. Це інженери, це програмісти, це військові моряки, які сьогодні працюють над виробництвом і подальшим успішним використанням військово-морських дронів. Прообразом до створення військового морського надводного дрону типу Sea Baby був козацький човен «Чайка». Він був доволі малогабаритний в порівнянні з ворожими кораблями, і за рахунок цього він успішно маневрував між ними і вже тоді використовувався для успішного виконання тих чи інших військово-морських бойових задач. До речі, якщо дивитися Sea Baby, наш морський надводний дрон, то коли він виходить на глісер, тобто швидкісно рухається по поверхні водного зеркала, він в цей момент саме от дуже схожий на козацький човен «Чайка». Наші славні пращури, і вони нас постійно надихають, і ми відчуваємо той відповідний генетичний зв'язок. Коли ми його розробляли, планували, потім виготовляли, в подальшому проводили перші успішні випробування. Весь цей час ми в колективі між собою десь називали його малюком, немовлям і так далі. В подальшому залишилось лише додати морський. Буду відвертим, на певному етапі мені це не дуже сподобалося, оскільки я розумів, що дехто може дивитися і розуміти, що це певний якийсь егоїстичний крок з мого боку, оскільки назва співзвучна з моїм прізвищем. Але колектив, і, зокрема, Хантер, очільник відповідного управління, вони мене реально вмовили, що кажуть: пане голово, як корабль називеш, так він і попливе, нехай він буде Sea Baby. І коли свого часу я в черговий раз приїхав на виробництво, я помітив, на корпусах був нанесений вже відповідний напис Sea Baby.
І малюк не прогадав, адже мережа й дійсно вибухнула мемами після того, як українці дізналися назву легендарного морського дрона, але рвало інтернет і відразу після призначення малюка на посаду. Українці жартували, в кого який малюк. В мережі сміялися, що малюк може й малюк, але рашистів плакати змушує регулярно. До слова, нещодавно глава СБУ підрахував, скільки разів змусив плакати ворогів.
Відповідні відпрацювання за допомогою Sea Baby – це 11 ворожих кораблів, і частина з них фактично ушкоджені безповоротно, частина з них перебуває на ремонті в російських доках і ще там не за один, не за два роки зможе повернутися до того, щоб вийти в море.
Працює СБУ і в повітрі, зазначає Малюк, і наводить приклади, як спецпризначенцям вдавалося навіть знищувати російські аналоговнєт.
Окрім роботи в морі, ми ефективно працюємо в повітрі. Сьогодні багато дуже в нас відповідних трофеїв і, по суті, робота повітряними БПЛА, вона розділена на декілька зон. Зокрема, це лінія фронту і 20 кілометрів вглиб ворога, 20 кілометрів 40, від 40 до 120 і 120 кілометрів плюс. Всі ви є свідками того, скільки військових об'єктів вражено, комплекси ПВО, навіть їх аналогов нет «Тріумф», велике ПВО, вартість якого ярд $200, навіть цю систему ПВО ми успішно вразили. Якщо ми глянемо навіть крайніх 2 місяці, скільки нафтопереробних потужностей ворожих були успішно вражені. По суті, на 1/3 ми скоротили експорт нафтопродуктів, а 55% їх військового бюджету – це і є валютна виручка від експорту нафтопродуктів, і це цілком законні наші цілі. Якщо ми говоримо безпосередньо про роботу на лінії фронту, то результати кажуть самі за себе. Лише за минулий рік 516 танків. Це повне, повне знищення, все з відеопідтвердженнями. Я не беру до уваги пошкодження. Окрім цього, реби, інші бронемашини, багато всього іншого. Ну і не буду зупинятись, зрозуміло, жива сила нашого супротивника. Над цим працює Центр спеціальних операцій «Альфа», Департамент військової контррозвідки, контррозвідка, ДЕКІП, а також всі наші інші підрозділи.
Крутить СБУ і державних зрадників. Таких затримано уже тисячі.
47 агентурних мереж виявлено і затримано минулого року. Понад 2000 держзрадників запідозрено, затримано з початку війни і понад 5 тисяч колаборантів. 47 агентурних мереж. Для вашого розуміння, це, знаєте, можна сказати, це справжні гадюшники на тілі неньки України. Це негідники, які працювали на ворога. І сьогодні ми вицілюємо не одноосібних держзрадників, а використовуємо складний досвід, отриманий нами в боротьбі з організованою злочинністю. Я вам наведу декілька прикладів. Як група молодиків, троє чоловік, мешканці Чернігівської і Київської області, готували вогневе враження нашого ПВО «Петріот». Вони були затримані безпосередньо перед виконанням цих задач, коли вже монтували ударні БПЛА. До цього по задачі ФСБ вони пройшли відповідні курси операторів. Або агентурна мережа «Серб» в Дніпрі, яка діяла там довгий час, ми її документували, і було затримано 8 чоловік. Всі вони працювали на ГРУ ГШ.
І велику кількість інформації збирали і передавали ворогу, в тому числі організовували ракетні обстріли. І всі ми пам'ятаємо той страшний, скорботний по-справжньому момент, коли загинуло багато цивільних і ракета потрапила до звичайного житлового будинку. Це також була їхня робота. Сьогодні вони дають уже викривальні покази. Наприклад, найбільша агентурна мережа, вона була в Миколаївській області і нараховувала 13 чоловік. Тому ця робота продовжується. Попереду багато сюрпризів і, повірте мені, ворог не пройде повз нас. До речі, держзрадники наразі отримують від 12 до 15 років. У нас суд процесуально незалежний, ми ні в якому разі не втручаємося, але в середньому саме такі терміни позбавлення волі. Хоча є й багато пожиттєвих. Наприклад, як прокурора Миколаївської міжрайонної прокуратури, очільник, який бажав стати прокурором області, ФСБ йому пообіцяло цю посаду. Зливав все, що можна було, вибачте, тільки злити. Сьогодні вже він засуджений до пожиттєвого терміну ув'язнення. Перейдемо до релігійного кейсу. Ця тема всіх цікавить.
Давайте, у нас одна хвилинка залишається просто.
Плюс, прискорююсь, 73 провадження, 22 вироки відносно священнослужителів. Той, хто під рясою із кадилом вчиняє злочини проти основ національної безпеки, для нього немає жодної індульгенції.
Нині в СБУ працюють над низкою нових цікавих операцій, в тому числі в акваторії Чорного моря. Для цього за рекордні лічені дні українці зібрали 300 мільйонів гривень на морські дрони, аби вже незабаром дивитися легендарний морський бій.
Загалом для перемоги України нам вкрай важливо зменшити присутність РФ в акваторії Чорного моря, і це необхідно в тому числі для деокупації південних регіонів і півострова Крим. І якраз унікальні розробки Служби безпеки України, а це надводні дрони Sea Baby і Мамай, дозволяють ефективно виконувати це завдання. Тому що для РФ питання контролю Чорного моря завжди було дуже важливим. На початку повномасштабного вторгнення це давало вогневий контроль над українським узбережжям, а також дозволяло блокувати наші торговельні шляхи. Відповідно, президент України Володимир Зеленський поставив задачу покласти край домінуванню РФ у Чорному морі. І СБУ знайшла креативне рішення. З використання нами морських дронів почалася нова епоха у морській стратегії ведення війни. Важливо зазначити, що плануванням і реалізацією спецоперації СБУ займається спільно із військово-морськими силами. Кожну з цих спецоперацій координує особисто голова СБУ Василь Малюк.
І хочу зазначити, що проводимо без перебільшення унікальні спецоперації, які змінюють картину війни.
Сам Малюк наголошує, саме єдність запорука перемоги, а СБУ у цьому допоможе.
Служба безпеки України є, була і буде скальпелем в руках українського народу, яка буде вирізати ці ганебні явища, які я перерахував, як ракові пухлини. І дуже важливий елемент нашої майбутньої перемоги – це саме наша єдність. Тому ми всі маємо єднатися заради однієї важливої нашої історичної мети.
Ну що ж, чекаємо салютів десь на Росії та тимчасово окупованих територіях. Окупантам давно пора ноги в руки і на родину мать. А тепер пропонуємо глянути, який подарунок колеги вже презентували Малюку.
Василь Васильовичу, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам міцного здоров'я і перемоги над всіми нашими ворогами.
Нехай кожен день приносить вам мільйон позитивних емоцій.
Невичерпної сили вам та вдачі!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Разом до перемоги!
Команда TSN.UA дякує голові СБУ та його колегам за унікальні спецоперації та захист України і доєднується до привітань, гострого скальпелю і перемоги. А також ви пишіть у коментарях, що хотіли побажати Василю Малюку. Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. До зустрічі!